Запланована прес-конференція між Трампом та Володимиром Зеленським, її відмінили. Зараз Трамп вийшов із заявою у своїй соцмережі Truth Social, сказав про візит Володимира Зеленського до Вашингтону. Сьогодні у нас була дуже, дуже потужна зустріч в Білому домі. Ми дізналися багато чого ніколи не могли зрозуміти без розмови під таким вогнем і тиском. Я зараз продовжу читати цю заяву. І, власне, що сказав Дональд Трамп? Він говорить про те, що дійсно зараз дивовижно, що виходить через емоції, і я визначив, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо до нього залучена Америка, тому що він відчуває, що наше залучення дає йому велику перевагу в переговорах. Я не хочу переваги, я хочу миру. Він проявив неповагу до Сполучених Штатів Америки в їхньому заповітному овальному кабінеті. Він може повернутися, коли буде готовий до миру. Тут, звісно, що можна багато, знаєте, маніпулювати. Чого хоче Володимир Зеленський, чого хоче український народ. Приїхав Володимир Зеленський в костюмі чи в світшоті. Це, звісно, що все дуже важливо. Але ж щодня на лінії бойового зіткнення в Україні гинуть люди. І коли Трамп говорить про те, що він хоче миру, в першу чергу мова тут має бути про те, аби допомогти жертві, тобто країні, яка потерпає від агресії, від агресора, і не перекладати відповідальність на Україну і український народ, який просто бореться за себе, за своїх дітей, за своє майбутнє, за свою землю, за свої домівки. Ми більше 10 років просто відчуваємо ось цей ось тиск російської окупації. І, знаєте, дуже цинічно, дуже цинічно те, що сьогодні відбулося у Сполучених Штатах.